Малятка, я вас сьогодні запрошую у подорож, але спочатку давайте я з вами привітаюсь. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Дітки, ми з вами сьогодні потрапили на пташиний двір, де живуть птахи, домашні птахи. Від зорі і до зорі на пташиному дворі півень крила піднімає, по боках себе вдаряє. Раз, два, три. Ану, повтори. Качка йде, хитається, до води схиляється. Раз, два, три. Ану, повтори. А гусак наш як уміє, хилить, витягає шию. Раз, два, три. Ану, повтори. Дітки, ми з вами на пташиному дворі. І погляньте, хто тут проживає. Правильно, тут проживають півник, курочка та курчата. Повторіть за мною. Мама курочка, дітки курчата. Погляньте, вони живуть в такому цікавому будиночку. А скільки курчаток у курочки? Багато курчаток. І вони всі жовтенькі. Також неподалік курочки з курчатками живе хто? Качечка і її дітки, каченятка. Качечка вигулює своїх діток до водойми. Що тут ми бачимо? Водичку. Як звуть маму? Мама качка, а дітки каченята. Вони всі разом гарно плавають. Мама їх навчає всьому. А ще на пташиному дворі живе гусочка. Мама гуска, дітки гусенята. Мама гуска і гусенята. Вони також полюбляють походжати біля водички. Мама, підкажіть, як мама звуть?
Мама гуска, а дітки гусенята. І мама навчає діток плавати, щоб вони були міцними, дужими і гарними зростали. Ми з вами, малята, сьогодні побували на пташиному дворі. Скажіть, будь ласка, дітки, кого ми побачили? Хто це такі? Півень, курочка і хто? Курчата. Повторіть: півень, курочка, курчата. А ще кого ми побачили? Качка і каченята. Повторіть: мама, качка, дітки, каченята. А також розглянули маму гуску, мама гуска, дітки гусенята. Молодці, малята! Дякую, що ви були з нами.